Так, усіх вітаю, друзі. Мене звуть Олександр Смажук. Вітаю вас на моєму каналі. Я займаюся маркетингом, допомагаю підприємцям, власникам, управлінцям справлятися з викликами, пов'язаними з побудовою взаємовідносин із клієнтами. Сьогодні пробую такий формат, трошечки нестандартний для мого каналу. Це короткий лайв, на якому розберемо якесь коротеньке питання. Якщо ви раптом потрапили до мене на пряму трансляцію, буду дуже вдячний за вашу реакцію, за ваші запитання. Якщо ж дивитиметеся в записі, точно так само задавайте питання. Можливо, наступний прямий етер короткий буде якраз про питання, яке задасте ви зараз. Сьогодні хочу поговорити про той маркетинг, з яким дуже часто приходять до мене власники малих, рідше середніх бізнесів. І це та стадія, коли начебто щось є, тобто був досвід запуску багатьох речей, багатьох видів реклами, були спроби пера, були бюджети злиті певні, і пройдений етап, скажімо так, і найму внутрішнього маркетолога, і найму агенцій, і <laughs> часто густо підприємці проходять там 3, 4, 5 різних курсів для того, щоб самим розібратися, що ж там відбувається в тому маркетингу. Але питання насправді тут криється в тому, що весь оцей ваш, всі оці ваші набуті знання, вони, на жаль, не допомагають досягати результату, тому що ви замість того, щоб фактично зайнятися цільовими діями, тими, які виправлять системні помилки і які дадуть результат, ви починаєте вчитися, копатися, розбиратися все глибше і глибше, і це призводить до того, що ви втрачаєте ще більше часу, а відповідно і ще більше енергії, коштів і так далі. Зазвичай оці от спроби пера, кожен раз там повтори або з іншими агенціями, або там якісь додаткові курси, ще щось, вони завершуються тільки тим, що ваш хаос, він не спрощується, він не зникає, а він ще більше посилюється. І от коли до мене приходить такий черговий власник з певним багажем своїх знань, з певним багажем перевірених 100% інструментів, уже і сайт робили, вилизаний там він був весь по SEO, але чомусь дивишся на сайт і SEO там і не пахне. Уже і соціальні мережі там запускали навіть якусь рекламу, але знову ж таки дивишся на сторінку, там, в принципі, що стилістика, що контент, ну так, може або нафталіном попахувати, або трошечки не потрапляє в цільову аудиторію. І знову ж таки запускали контекстну рекламу, запускали таргетовану рекламу, звідти якісь ліди йдуть, якість тих лідів низька, хоча не зовсім зрозуміло, хто як їх гарно обробляв, тому що немає CRM-очки, немає IP-телефонії, де можна послухати розмови, подивитися, хто як працював з цим клієнтом, зрозуміти, чи були якісь помилки на тих етапах. І от стосовно нашої теми, в таких випадках, коли у вас маркетинг не системний, коли тут немає чітких процесів, а це відбувається ситуаційно, і піки навантаження на ваших співробітників припадають на ті моменти, коли ви сходили на якісь чергові курси або відвідали якусь чергову конференцію, то така робота, на жаль, вона лише поширює ваш хаос і вона тільки зливає ваші бюджети. І, як завжди в таких ситуаціях, перше, що я роблю зі своїм клієнтом, перше, що в принципі важливо зробити, це трошечки знизити швидкість руху і перебрати усі ті речі, усі ті задачі, які у вас є на сьогоднішній день. Тобто, якщо ви відкриваєте список завдань і там більше половини присвячені фактично маркетингу, рекламі, контролю підрядників і тому подібне, а ви власник або управлінець бізнесу, то це вже сигнал до того, що щось відбувається, ну, м'яко кажучи, не так. І не може нічого рости, поки ви руками і ногами знаходитеся в маркетингу, тому що, з одного боку, ви профільно не є спеціалістом, і багато речей, на жаль, ви не будете розуміти, тому що навіть маркетологи насправді не знають всього, бо є в маркетингу дуже багато гілок, дуже багато напрямків, і я як стратег розумію поверхнево усі канали, я розумію, хто за що відповідає, я розумію, на кого мені треба передати конкретну задачу, але я не буду глибоко читати там звіт веб-аналітика або ще щось. Для цього є конкретний спеціаліст, і коли в мене є запит, коли я бачу, що певні KPI не співпадають або не грають так, як мені потрібно, не йдуть в план, значить тоді я беру цього конкретного спеціаліста і разом з ним ми проходимося по аналітиці, ми шукаємо, а де ж там була та проблема, чому, власне, те, чого ми хочемо, ми не досягаємо. І так по кожному напрямку. В SMM є своя аналітика, у веб-сайті є своя аналітика. Не думайте, що Google аналітика там видасть вам всі цифри правильно, так як воно є, якщо вона там нормально не доналаштована, якщо у вас не стоїть Google Tag Manager, якщо у вас не виставлені на сайті певні якісь цілі, немає кнопок з лідформами і тому подібних речей, які дозволяють зрозуміти, наскільки користувач взаємодіяв з вашим сайтом, з вашим контентом, з вашими продуктами, в принципі. Тому будь-який інструмент, він працює якісно, якщо його налаштовує спеціаліст. Ще один приклад з життя, який останнім часом теж кілька разів вже траплявся, це самостійні запуски. От коли ми говоримо про мікробізнес невеликих підприємців або там солопренерів, вони часто намагаються самостійно запустити собі рекламу, особливо просто це робиться, припустимо, в Інстаграмі, коли є кнопочка просувати допис, і от людина впевнено робить цю розповідає.
просто, швидко, і просто треба вкинути трошки грошей, і все полетить. І от цікава штука, що такі запуски, вони якраз і формують вам оцей негативний досвід, тому що реклама запущена на не зовсім ту аудиторію. Це як стріляти дроб'ю по горобцях, так, коли ви просто що попало, по-перше, кидаєте, тому що не факт, що той пост, який ви загнали в рекламу, він класно спрацює. А по-друге, не факт, що ви потрапили в правильну аудиторію, і за рахунок цього у вас висока недостатня кількість лідів, і у вас формується той от негативний досвід, що цей канал, я його запускаю, запускаю, це все фігня. Власне, фігньою він буде до тої пори, поки ви самостійно цим будете займатися. Як тільки ви передасте цей напрямок на спеціаліста, який допоможе вам трошечки розібратися в KPI, в точках росту, скажімо так, як можна покращити цей канал і як можна привести більше клієнтів, з того моменту у вас справи підуть значно краще. І от чим займаємося я з своїми клієнтами, це от те, що я кажу, в першу чергу ми передивляємося, що у нас відбувається наразі. Тобто ми досліджуємо точку А, поточний стан, передивляємося задачі, які виконує керівник-власник, які стосуються маркетингу. Якщо є в команді хтось, хто займається маркетингом додатково, знову ж таки дивимося, що робить ця людина. І зазвичай той список скорочується відсотків на 80. Тобто фактично ті дії, які приносять сумнівний результат або не приносять результату взагалі, ми їх просто нещадно відкидаємо. Тобто виконувати ті дії, які не ведуть вас до збільшення кількості клієнтів, до збільшення середнього чеку, до збільшення вашого профіту. Тобто, якщо ви хочете просто робити щось, аби вас там похлопали по плечу, сказали, який ти молодець, не питання, будь ласка. Якщо ви хочете заробляти гроші, якщо ви хочете розвивати свій бізнес, значить ми фокусуємося на тих діях, які є цільовими, які ведуть до грошей. А відповідно, за законом Парето, який працює абсолютно кругом, 80% дій вони не приводять до результату. Фактично 80% дій дають лише там 20% результату, а тільки 20% дій дають нам 80% левову частку прибутку. Відповідно, що ми робимо? Ми скорочуємо список задач, лишаючи тільки ті, які є цільовими, які несуть результат максимально швидко. І з цього моменту починається певна магія, тому що за там 2, 3, 4 тижні у практично кожного підприємця відбуваються зміни. Відбуваються зміни кардинальні, тому що ті канали, які раніше не працювали, чомусь починають працювати, ті речі, які не давали результату, починають давати результат. І основна річ тут, основний момент, який треба пам'ятати і про який треба контролювати, скажімо так, це, власне, не зійти з обраного шляху. Тому що коли ми починаємо мінятися, зазвичай ми отримуємо якийсь певний опір повітря. Да? Чим швидше ти біжиш, тим більше опір повітря ти отримаєш. Тому, коли підприємець доходить своїми мізками до того, що щось робиться не так, як потрібно, і треба це все змінювати, треба міняти, можливо, швидкість, міняти канали, міняти ще щось, він починає активніше рухатися, відповідно, він отримує спротив від простору. Це може бути спротив через співробітників, спротив через знайомих, друзів і тому подібне. По-різному нас можуть підкалувати, нам розказувати, що ми робимо щось не так. Але саме це вибиває емоційно, і у підприємця життя і так веселе, постійні качелі, а тут ще ти хочеш змінитися, тобі починає з усіх боків прилітати, що ти щось робиш неправильно. Ця річ може бути пропрацьована лише одним варіантом. Коли ти, скажімо так, частково скидаєш відповідальність за свій календар, за свої задачі на іншу людину. Тобто, фактично, формати наставництва, менторства – це найбільш ефективні, найбільш сильні речі, які дозволяють нам, по-перше, перебрати те, що відбувається у нас, розібратися зі своїми задачами, по-друге, сфокусуватися на правильних задачах, на тих, які приносять результат, і, по-третє, триматися на курсі обраному, тобто не сходити з дистанції, триматися в рамках обраної стратегії і таким чином покроково, поступово йти до своєї мети. Тому сьогодні заявлена тема короткого етеру про те, що, власне, твій маркетинг не потребує оптимізації, бо він вже ледве дише. От фактично це та ситуація, про яку я кажу, коли ви відчуваєте, що все якось не так, то просто оптимізувати, просто долити бюджету, воно не допоможе. Потрібно зробити пересадку мізків або реанімацію, або ще щось. Для цього потрібна інша людина, яка допоможе вам з цим всім розібратися. Якщо ви вже на даний момент розумієте, що ви готові змінити свій маркетинг, змінити свій бізнес кардинально, і для цього вам просто треба людина, об яку вам потрібно подумати, яка дозволить вам зрозуміти краще, що таке маркетинг, як він працює, і яка допоможе вам збудувати свою власну систему, яка буде працювати незалежно від того, ви в ній чи ви відпочиваєте десь в ресторанчику, тоді стукайте до мене в особисті через мій канал, можете заходити в Telegram, можете заходити в LinkedIn, я тут під відео потім пізніше кину посилання на усі мої контакти. Гарного вам вечора. На сьогодні, в принципі, все. Це такий перший пробний етерчик короткий, тому вдячний, знову ж таки, за ваші лайки, за підписку і коментарі під даним відео. Всім гарного вечора і до зв'язку.